Дівчат на такому не покатаєш. Скинь мені ці дані. Як було, так і загуло. Скільки ця крихітка буде коштувати? З чого я почала? Прорив Huawei у технології передавання даних. Китайський Starlink, і це не жарт? CapsulBike – це два в одному електровелосипед та житловий кемпер. OUKITEL представила захищений планшет R T сім Titan із акумулятором на тридцять дві тисячі міліампер годин. Норвегія буде кожного дня штрафувати Мета на один мільйон крон, що відомо. Нестандартний Quadvelo – це електромобіль чи електровелосипед? Готові до таких технологічних новин? Ви на каналі G S M Forsage, мене звати Оленка і ми починаємо. Скинь мені ці дані. Перекинь мені цю інфу. Скільки разів на день ви таке чуєте і робите? А помічники вам у цьому хто? Ну, звісно ж, Bluetooth та Wi-Fi. Хоча нещодавно Huawei представила NearLink – нову технологію бездротового передавання даних. І, як заявляють розробники, це справжній прорив. Тож, які переваги має цей NearLink над звичайним бездротовим передаванням даних? Енергоспоживання знижено на шістдесят відсотків, швидкість у шість разів перевищує сучасні технології та забезпечує більш плавну і ефективну передачу даних. Затримку під час встановлення зв'язку вдалося скоротити в тридцять разів, а кількість одночасних з'єднань збільшити в десять разів. Новий протокол підходить для одночасного підключення декількох пристроїв і може працювати в промислових системах. А працюватиме NearLink на операційній системі від Huawei Harmony O S. Цікаво, чи залишиться ця технологія ексклюзивом Huawei? Чи, можливо, вона вийде все ж таки на глобальний ринок, де її зможуть опанувати і інші бренди? А ви як думаєте? Пишіть в коментарях. А ця новина щодо суміжної тематики, а саме щодо Starlink і інтернет-зв'язку. Виявляється, що у Китаї вже зовсім незабаром готується проект щодо створення свого Starlink. А конкретніше, нового мегасупутникового угрупування, відомого як Starlink G шістдесят. Вже наприкінці цього року має запрацювати надсучасний центр з виробництва супутників, який за прогнозом вироблятиме їх до трьохсот одиниць на рік. При цьому вартість одного супутника знизилась на тридцять п'ять відсотків. Також передбачається тридцять шість полярних орбітальних угрупувань, кожна з яких міститиме тридцять шість супутників, тобто загалом тисяча двісті дев'яносто шість космічних апаратів. А весь проект передбачає охоплення мережі з дванадцяти тисяч супутників. Ці супутники працюватимуть у Q, Q і V діапазонах, задовільняючи різноманітні комунікаційні потреби. Частиною комплексної стратегії G шістдесят Starlink є ще й створення центру відстеження і управління супутниками. Ну що тут скажеш, плани у Китаю, звісно, дуже амбітні. Та ось ця гонка наздогнати і перегнати Америку – це вже колись було. І як було, так і загуло.
А як ви полюбляєте відпочивати? Поїздки на природу, на великах та ночівлі у кемпінгах – це ваша стихія? Тоді слухайте уважно, бо це точно вас зацікавить. Адже французька компанія Tiny Room створила CapsulBike. Це два в одному – електровелосипед та легкий житловий кемпер. Маса велосипедного трейлера CapsulBike складає шістдесят дев'ять кілограмів, бо він виконаний з легких композитних матеріалів. Усередині є спальне місце з матрасом двісті на сімдесят сантиметрів та спальним мішком з електричною грілкою. В комплект входить туристична кухня та термоелектричний холодильник об'ємом дванадцять літрів. Живлення електроніки кемпера, освітлення, сигнали повороту, холодильник, ю ес бі-порти для зарядки гаджетів здійснюються від літієвих батарей ємністю п'ятдесят міліампер годин, що заряджаються від сонячної панелі сто сорок ват. З додаткових можливостей CapsulBike – це бак для води на десять літрів, складений біотуалет, похідний душ, збірник та фільтр для дощової води, вогнегасник та датчик чадного газу. А вартість такого екобудиночка на колесах у базовій комплектації становить три тисячі дев'ятсот євро. А чи є серед нас ті, хто полюбляє екстремальні види спорту? Ну, там різні походи. Є? Пишіть в коментарях, цікаво буде почитати, скільки ж вас. Вірогідніше за все, що у сучасному світі дуже багато охочих до випробувань природою. І компанія OUKITEL це врахувала, випустивши захищений планшет RT сім Titan із рекордною ємністю батареї в тридцять дві тисячі міліампер годин. Основна фішка – це надміцний корпус, який готовий витримати навантаження. Також для зручності існує три аксесуари: ручка зі сплаву преміум класу, ремінець на руку та плечовий ремінь. Завдяки ємній батареї планшет здатний пропрацювати без підзарядки до двох тисяч сімсот двадцяти годин у режимі очікування, двісті двадцять годин у режимі розмови та тридцять п'ять годин у режимі відтворення відео. Крім того, захищений планшет підтримує функцію зворотного заряджання, що дозволяє його використовувати при необхідності як зовнішній акумулятор для підзарядки різних пристроїв. Щодо характеристик, то потужний процесор MediaTek Dimensity сімсот двадцять у поєднанні з оперативною пам'яттю об'ємом до двадцяти чотирьох гігабайт та двісті п'ятдесят шість гігабайт флеш-пам'яті. Планшет OUKITEL RT сім Titan забезпечує безперебійну роботу у багатозадачному режимі, іграх та перегляді відео. Крім того, OUKITEL RT сім Titan підтримує мережі п'ять джі що забезпечують меншу затримку та більш високу пропускну здатність у порівнянні з чотири джі мережами, що гарантує користувачам можливість бути завжди на зв'язку. R T сім Titan оснащений десяти і однодюймовим екраном з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та яскравістю чотириста ка де ем два. Планшет також має основну сорокавосьмимегапіксельну камеру з камерою нічного бачення на двадцять мегапікселів і фронтальна камера на тридцять два мегапікселі із датчиком від Samsung. У продажі чекаємо цього звіра двадцять першого серпня. Точні ціни швидше за все дізнаємося вже на старті. Але я лиш можу собі уявити, скільки ця крихітка буде коштувати. Ви що думаєте? От би на ньому провести краш-тест. У цьому випуску про Маска не згадуємо. Згадуємо про Цукерберга, до якого в мене теж, до речі, дуже багато запитань. Так до чого ж це я? Норвегія стала першою країною, яка почала протестувати проти збору даних про користувачів. І кожного дня компанію Meta будуть штрафувати на сотню тисяч доларів. Норвегія щодня штрафуватиме компанію власника Facebook на один мільйон крон на день за порушення конфіденційності. Штрафи накладатимуть починаючи з чотирнадцятого серпня, повідомляє Reuters. Норвезький регулятор Datatilsynet заявив, що Meta більше не може збирати дані користувачів у Норвегії, включаючи геодані та використовувати їх для того, щоб націлювати на них рекламу. Норвегія не є членом Європейського Союзу, а є частиною єдиного європейського ринку. Це дозволяє Datatilsynet передати своє рішення Європейській раді захисту даних. І якщо Рада погодиться з рішенням норвежського регулятора, територіальна сфера дії його рішення про накладення штрафу може бути поширена на решту Європи. От постійно у Meta якісь проблеми з персональними даними, і я навіть не знаю, як на таке реагувати. З одного боку, захищати персональні дані – це правильно, з іншого, купа застосунків відслідковують наші дії. І напевно, щоб ваші дані взагалі нікуди не передавались, це потрібно повністю відмовитись від користування гаджетами. А ви що про це думаєте? Увесь світ переймається кількістю приватного транспорту. За останні роки це перетворилось на справжню проблему. І саме тому так популяризують різні велосипеди, самокати, мопеди. На цей раз у Бельгії створили гібрид авто та електровелосипеда. Бельгійський стартап Eurocircuits запускає виробництво нестандартний бюджетний електрокар Quadvelo. Він отримав пластиковий кузов зі знімними дверима з можливістю розгону до двадцяти п'яти кілометрів на годину та може проїхати до сімдесяти п'яти кілометрів без підзарядки. Веломобіль розробляли з дві тисячі сімнадцятого року. Тепер його випустять на ринок за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот євро.
Розробники вважають, що він є всесезонним електровелосипедом, пристосованим для експлуатації в осінньо-зимовий період. Салон розрахований на одну особу з багажем, а вантажопідйомність складає двісті кілограмів. Дівчат на такому не покатаєш. Але веломобіль не вимагає страховки чи наявності прав, а його ширина дозволяє використовувати велодоріжку. І це суттєвий плюс. А ви що думаєте про такий транспорт? Це усі новини за цей тиждень. Було цікаво? Не забувайте писати нам в коментарях, тиснути на вподобайки і обов'язково підписуватись на наш канал. До речі, ми є у всіх соцмережах, тому щоб на них перейти, шукайте Ну, шукайте кнопки на головній сторінці. А я вам кажу до наступного тижня. Па-па!